Е, Так, хочу вам представити, це Людмила. Ось це наш клієнт, який нещодавно отримала візу в США. Ось е, розкажіть, будь ласка, коротко свою історію в плані того, з чим ви до нас прийшли, в принципі, да, що у вас там за U чотири U і так далі, за свою історію. Розкажіть, будь ласка, коротко якось.
У двадцять другому році була по U чотири U півтора місяця. Е, Зять був моїм спонсором, донька моя перебуває в США з вісімнадцятого року і має грін-карту. І чоловік перебуває по U чотири U вже два з половиною роки. І в мене вже двоє внуків, це було найголовніше бажання до них приїхати.
Мгм.
Очікуємо третього.
Тобто, в принципі, вся родина зараз в США. Ну, такий.
Та, молодша донька тут є зі мною.
А, тільки молодша донька, яка, да, я- яка зараз тут. Окей. Е, Так, скажіть тоді за програму Лаутенберга ви подавалися також. Е, Розкажіть про це.
Ну, та,
Так, трошки коротко, так.
програма Лаутенберга, це вона вже, якби це була моя, е, мі-, імміграційна програма, це було би вже назавжди.
Угу.
Але так як вона стала на паузу і пройшла я першу співбесіду півтора року назад, і все сталося на паузу, щоб побачити якось своїх рідних, то спробували на туристичну візу.
Угу. Угу. Тобто раніше ви ніколи не подавалися, в принципі, я підсумую, да, прийшли.
Ні. Взагалі ні на яку візу. Це вперше вже за життя, от перша віза.
А, взагалі,
І за перший раз.
да, да, і з першого разу, да, це супер.
<laughs> Да.
І скажіть, е, по яка у вас візова історія? Багато країн відвідали, небагато, також це, в принципі, важливо, багато питань, питань це багатьох хвилює.
П'ять країн.
Скільки, скільки ще раз то я перебив?
П'ять.
П'ять країн, да. П'ять країн, я підмічу, що це по Євросоюзу. Тобто в нас не було ні Японії, ні, ні Китаю, ні Британії.
Так, так, так. Ні, ні, ні.
Ну, коротше, ніяких візових у нас не було.
Так, так.
Це тільки Євро...
Безвізовий режим.
Да, це тільки по Євросоюзу. Е, е, добре, тоді перейдемо вже безпосередньо. Е, скажіть, як проходило інтерв'ю, своїми словами, можливо, які вам питання задавали, як ви на них відповідали. Якщо точно згадаєте, які питання саме задавали, то, в принципі, було б супер. Можете просто, пос-, ну, як взагалі ваші враження від інтерв'ю, все окей, чи, наприклад, не сподобалось, там були злі люди, там різні зміни бувають, я про це знаю, тобто деякі, типу, добрі, по-, посміхаються, а деякі такі злюки, ну, буває різне.
Ні, ну всі, е, посміхалися, тільки два віконечка працювало, де жінка і мужчина.
Так.
Ну, я пр-, попала до жінки, переді мною було одинадцять відмов, люди і плакали, було по-різному, але поки дійшла моя черга, вона так посміхалася приємно. І перше її питання було так, чи я працюю. Я сказала, що двадцять один рік працюю на одному і тому самому місці.
Мгм.
Потім, чи, чи була я в США.